Микола Маломуж, генерал армії та екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, долучається до прямого ефіру на 24-му для того, щоб обговорити неймовірно важливу і актуальну тему, як стан і статус Дональда Трампа в цій війні. Пане Миколо, дякую вам, що знайшли нагоду з нами поспілкуватись. Доброго вечора і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ми опинилися в неймовірно, здається, дикому становищі, взагалі світ опинився в дикому становищі, коли лідера західного світу, ну, номінального лідера західного світу, чи того, хто мав би виконувати такі функції, і західний, і не тільки західний світ підозрюють в роботі на ворога західного світу, на так звану Російську Федерацію. Дональд Трамп зробив чимало для того, щоб цими днями його навіть у Конгресі почали звинувачувати в роботі на Кремль. Чи ви, як топ-розвідник, припускаєте, що топ-шпигуном в Сполучених Штатах може опинитися той, власне, кого обрав народ Сполучених Штатів і до кого в цьому плані, ну, от з точки зору законності його обраності, і не підступишся, там все чисто, дійсно, американці обрали Дональда Трампа, але може виявитися чи не виявитися, що він працює не на Сполучені Штати, якраз таки на ворога. І що робити в такому разі Сполученим Штатам, якщо це виявиться, що це так, пане Миколо?
Ну, стратегічна позиція США – це дійсно демократичний курс, і навіть появляються президенти своїм баченням, суб'єктивними підходами, і особливо такі, як Трамп, це не традиційно для сталої демократії США. Це не тільки Трамп, це потужні фінансові компанії, це комплекс ВПК, це активні політичні партії, це громадянське суспільство, це фінансова і резервні системи США, які контролюють весь світ, це потужні групи і сім'ї, бувших Бейкерів і інших, це генералітет, який належить до республіканської партії, як правило, і асоціація генералів на чолі з республіканців. Це ті сили, які можуть впливати на Трампа. Вони зараз в деякій мірі дезорієнтовані, от особливо після виборів, але тут треба не займати тільки позицію, чи Трамп агент, чи не агент. Він президент Сполучених Штатів Америки. Тому навіть якщо якісь були тиски, я прямо скажу, займаючи цей пост, він вільний від любих іменно впливів за кордоном. Але від прошлих, я скажу. А зараз зрозуміло, що Росія прорахувала можливий варіант виграшу Трампа, має, відповідно, на нього повний психологічний портрет, засоби впливу, це його симпатії буквально особистих до стратегічних і корисних, і геополітичних, і навіть таких іміджових, які би він хотів би мати як лідер нового якогось світу, якоїсь нової моделі світопорядку. І, зрозуміло, під це формує команду. На команду також активно впливають росіяни з різних боків, в різні періоди. І на Маска, пам'ятаємо, довгі періоди, але це через економічні, технологічні проекти. Але в Росії завжди так.
Вони формують політику, формують бізнес, формують якісь міжнародні відносини, але обов'язково з своїм оперативною складовою. Тому ми можемо говорити про такий глобальний тиск на Трампа і його команду, який перехопили в деякій мірі росіяни, але вони дуже вміло зробили, тому що, як я скажу, як розвідник, але це глибоко робиться, вивчається політика, тоді лідер, тоді президент, і йому вводиться інформація і засоби його формування позиції, і що він зараз проявляє, з різних боків і на рівні підсвідомості. Він рахує, що це він прийняв рішення, що він неординарний такий діяч, який міняє світ в інтересах США і взагалі міняє новий світопорядок. Оце сьогодні реалії, а не те, що він там агент, от підписку давав, все чепуха. От він глобальний лідер. Але той лідер, який діє неординарно, не в інтересах України і не в інтересах глобального світопорядку. Що треба робити? Я просто чому так говорю, тому що знаю хорошо і Трампа, і Путіна, і його, так сказати, всю еліту американську, всю, багато десятків років, і російську, включаючи Путіна і, відповідно, його, так сказати, спецслужби. Тому тут треба в протиборстві виграти. Трамп міняв під нашим впливом той період, і період, коли голосував за 61 мільярд, коли він давав команду не голосувати, але ми повпливали по різним каналам, в інтересах України, міняв позицію на 180 градусів. Тому сьогодні не тільки треба говорити, що Трамп не правий, а це треба також чесно говорити, і щоб всі говорили в Америці, Конгрес, Сенат, і республіканці, і демократи, і фінансові групи, і ВПК, і військові, і батьки-засновники республіканської партії, і потужні внутрішні формати впливу, і закриті клуби, там є їх дуже потужних, які контролюють не тільки США, а й весь світ, і раз в півроку збираються в США. І вони правильно займають позицію. Оце сьогодні нам треба не тільки чекати, що скаже Трамп, чекати, чи відключить Starlink чи ні, чи припинили, призупинили, я прямо так говорю, поставку зброї або розвідданих, а навпаки, нав'язувати нашу позицію разом з групами впливу в США потужними, які підтримують Україну, світопорядок і інтереси США. Він суміщається. Я тут прямо скажу, конкретний рецепт. Трамп багато говорив про карти і козирні карти. І ми говоримо, той говорить, що в нас нема карт, а ми говоримо, що ми в карти не граємо. Я думаю, що на місці президента і сьогодні треба говорити про те, що є єдина суперкозирна карта, яка б'є всі інші козирі і пешки. Це міжнародний порядок і, відповідно, міжнародне право. Це вище над всім, яке прийнято і Сполученими Штатами Америки в своїй демократичній моделі, і в рамках ООН, якби там не говорив, але це все одно, це міжнародне право, і точно так же Україна. А згідно цих принципів ми повинні боротися з терористами типу Путіна, з агресором, який розпочинав війну, і, відповідно, задіяти всі ресурси, оцей козирний карта міжнародним правом, для того, щоб агресор відійшов з території, вийти на мирний процес і змусити їх не ескалувати в майбутньому нові війни, а зупинитися, тому що буде перед загрозою знищення. Для цього є аргументи. Тепер вже забезпечення цього міжнародного права. Це конкретні аргументи, які доносить Трампу і його команді. Я говорю, і через його команду, і через Стармера, прем'єр-міністра Великобританії, і через Макрона, і через Мелоні, прем'єр Італії, і через Ердогана, і багато інших, і через Китай, Індію, через Моді, щоб це була консолідована позиція, з яких принципів? Перший принцип – Росія є агресором і, можливо, ініціатором глобальної війни ядерної, яка знищить людство. І китайців, індусів, американців, самого Трампа, його команду, і європейців, і українців, і росіян. Це перша реальна загроза, і треба її зупинити. Від нього виходить не просто війна, він конкретно цим погрожує неодноразово і оточення це підтверджує на рівні уповноважених осіб. Не якісь політики, депутати Держдуми, а конкретно Путін, конкретно його міністр закордонних справ, конкретно його заступник секретаря Ради національної безпеки Медведєв і, зрозуміло, прес-секретар, який озвучує за дорученням президента ці загрози. Тому світ повинен задуматися, і Трамп, що буде загрожувати? Не його долари, не його, так сказати, рідкоземельний матеріал в Україні чи в Росії, чи Гренландії, а що нікого не буде. Це першочерговий аргумент, який треба переконати Трампа за рахунок його команди, групи впливу, що це так є. І за рахунок наших європейських, неєвропейських колег. Друга ситуація, якщо Путін не відходить, у нас потенційні засоби впливу об'єднати країни світу в новому світопорядку. Друга ситуація – це потужний формат потенційного тиску, передачі зброї, не просто обмежити. Не хочеш, зрозуміло, я обмежу Україну, але тепер не посуваєшся з України, не виходиш на мир. Я надаю санкцію через тиждень-два. Всі види озброєння в десятки разів більше, ніж Трамп, або й сотні порядок напрямків, що шансів не то, що не буде там наступати, а шансу утриматися в Україні точно не буде. Третій варіант – це оперативні дії щодо Путіна і його команди, а це величезний вал інформації, яка знецінить самого Путіна, його найближче оточення, військових, олігархів і дестабілізує ситуацію в суспільстві Росії, чого Путін боїться особливо. Четвертий варіант – це енергетика і нафти, нафтопродукти і газ. Пониження ціни – це потужний удар. Це не ті санкції, що там Трамп скаже, саме болюче, що зробив горе Путіну. А якщо це горе буде, це вже буде кардинальне. Це реально, в совокупності з тими факторами я сказав, це вже буде той формат, а я тепер говорю про знання Путіна, він реагує тільки на реальні, критичні і комплексні аргументи, як воєнні, політичні, економічні і внутрішні процеси в самій Росії. Оце аргументи і ряд інших, які ми сьогодні не можемо озвучити якраз у відкритому ефірі. Але це реально. Але для цього сформується сильна команда з боку України професіонала. Разом з американцями працюємо, європейцями, британцями, підключаємо ті країни, які хвилюються за світопорядок і йдемо єдиним фронтом. Оце вихід серйозний. Тоді Путін не буде говорити, та я ні на що не піду, я буду далі наступати, війни не припиню, в нього шансів не буде. І війни виграти, і відповідно в світі стане вже ізгоєм, і ніяких альтернатив на Китай і Індію не буде. Оце та робота, яка повинна проведена великою групою, я підкреслю, це базовий сегмент. З нашого боку, професіонал високого рівня. При всій повазі до чотирьох, які йдуть в Ріяд, це не ті люди, які можуть це рішати. Тільки частково офіційно представляють. Тут повинно задіяно декілька сот чоловік, ми їх знаємо персонально, які мають впливи на Трампа, на команду, на всі групи впливу США, в Європі і в тих країнах, які мають глобальні перспективи тиски на світ і на Росію. Оце правильна була модель. До цього часу ми цього ще не зробили. Пробуємо 5-6 менеджерів. Це працює, але дуже слабо.
А хто ці кілька сотень людей, пане Миколо?
Я їх просто персонально знаю, в ефірі ми їх не назвемо. Це відомі, так сказати, авторитетні люди, дипломати, розвідники, потужні діячі, які в свій час контактували з Трампом, з його командами, з конгресменами, з сенаторами, з резервною системою США, з батьками-засновниками. Основні, якщо я говорю на закритих клубах, я учасник цих клубів міжнародного рівня, піднімаються засновники резервної системи, всі президенти відходять від засідання. Вони домінують навіть на всіх засіданнях як властелини світу. Ми з любим Трампом справимося, я прямо скажу. А таких груп різного плану дуже багато. Або генералітет, або ВПК, яке фінансує республіканців. Оте, що реально впливає на ситуацію, а не там десь буде закликати. Да, важливо, стоять з плакатами, важливо, але це не діє. Венс прийшов, говорить, що ви моїх дітей тут обіжаєте, стоїте з плакатами. А то буде реально, не оця показова тільки робота. Нехай фон буде. І ЗМІ включаються, і партії включаються, конгресмени, але під єдиним форматом. І тоді варіант дій. Саме головне, а план. А що ж робити? І я тут тоді говорю, неодноразово, при тій каденції, і навіть оце, коли я говорю про сам транш про Україну, Трамп міняв позицію на 180 градусів. І або в інтересах України, або по іншим глобальним інтересам безпеки. Ми з ним вирішили за нашу ініціативу, навіть українське, наше питання, ми говоримо, неправильно, треба вийти на іншу модель вирішення проблем, бо стосувалося конкретно недопущення ядерної війни. І змінили зараз конфронтації, готовність США нанести ракетні удари ядерні до оперативно-дипломатичного формату. І вийшли з формату протистояння. Цей формат, який дозволяє упередити війни, як і нам треба було тоді діяти. Об'єднати лідерів країн світу, останні буквально тижні, знаючи, що 16-24 розпочнеться війна, зібрати до 48 країн перших осіб або Байдена, відповідно Джонсона, Макрона, тоді не Макрон був інший президент, відповідно Шольца, Сі Цзіньпіна, Ердогана, Моді і багато інших країн, запросить Путіна, сказати, стоять. Якщо ні, ми задіємо всі ресурси проти.
Поки нема війни, всі за мир піднялися. І нас такий би саміт закритий, зібралися. І Путіну варіанту не було. Але тоді пройшла недооцінка ситуації. Та Путін ніколи не нападе і не може бути, як наше керівництво, так і наших партнерів.
Сподіваюся, що ці прорахунки, з них зроблені висновки, що дійсно Трамп, попри те, от як ви згадали, <clears throat> що він може змінювати свій світогляд і позицію на 180 градусів по певних питаннях, що дійсно це питання зараз місяців, а можливо і тижнів, що буде задіяна вся оця армада людей, вся армада важелів впливу, про які ви зараз говорили, і що дійсно Україна зможе повернути Сполучені Штати і Дональда Трампа, зокрема, на шлях істинний, бо це дійсно і в їхніх стратегічних інтересах також, щоб Україна в цій війні перемогла, а Росія програла.
В першу чергу, це інтерес США, що вони стали ізгоєм і недопущення глобальної війни, що нікого не буде живого. Самі ж американці при Трампі зняли фільм «Ядерна війна між Росією і США». Моделювання ситуації, але в режимі онлайн. Дивився тоді Трамп, ми на закритому засіданні, і в тому числі Сі Цзіньпін на засіданні був, а Трамп цей фільм передав Хельсинки Путіну. Після цієї війни не залишається нічого на світі. І всі тоді країни світу у 2019 році, це початок, сказали, ні, ми проти такої війни, ми за новий мирний світ. І припинити війни там вони є, тому що вони детонатори якраз отої глобальної війни. А тут розпочалася уже великомасштабна війна. І оце величезний детонатор отих глобальних проблем і для США, і для світу. А США почне грати з Росією, відповідно, і відійде Європа. Європа переорієнтується і на Індію, на Китай, на третій світ, і США програє з Росією, тому що вони підставять постійно, і стане не якимось там глобальним лідером або відстоїть інтерес США, а програє регіональним, і 4 роки буде тягнутися цей процес, поки буде новий, можливо, президент США.
100%. Пане Миколо, дякую вам за те, що ви долучились до прямого ефіру і поділилися з нами як аналітикою, так і до певної міри інсайтами, речима, про які <clears throat> ми багато з нас не пам'ятали, а багато хто з нас і не знали. Дякую вам, що долучились.
Всього доброго, успіхів нам.
Микола Маломуж, генерал армії та колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України, був на прямому зв'язку із 24-м.